Постпродакшн або відосик про те, як ми знімаємо відосик. Магазин, 9 година вечора. Я, мій дорогий асистент Марія, прекрасний чудовий магазин Зумко в ТРЦ Вудмол. Чудовий ремонт, фантастичне приміщення, легкодоступний напроти Таврії. Закупили продукти, зайшли до нас, закупили дітям всякі ніштяки. Для тих, хто хоче поціновувачам провести час сидячи, будь ласка, можна присісти на місяць, почувствуйте себе Нілом Армстронгом. Для тих, хто хоче приміряти, поміряти чи спробувати надягнути, будь ласка, просто громезна роздягалка. Чи як воно правильно називається? Якось називається.
Примірочна.
Ну і туди я вам не покажу, тако легенько відкрию, бачите? То такий собі міні-склад. Туди ми складаємося, коли нам сильно дуже скучно або не хочеться бачити людей. Якось так. Ось такий прекрасний магазин. Тому заходьте, ТРЦ Вудмол, магазин Зумко напроти кас Таврії. Будемо бачити, раді вас дуже сильно.